Даний момент не знаю, я вам не можу це прокоментувати. Говорити про те, що є якесь укриття, покриття і ще щось, я на даний момент вважаю, що це інсинуація. Я вам, я, я вам повідомляю,
Але ж пана Євдокимова, який фактично збрехав, який фактично збрехав потерпілому, це він притягнутий до відповідальності?
я на даний момент не знаю, що було в основі даного, даної відповіді.
Ви обіцяєте з цим розібратися, чому саме ця людина фактично збрехала потерпілому?
Я, я розберуся. Я бачу, ви дуже гарний журналіст, у вас питання не закінчується, а в мене, на, на превеликий жаль, немає часу.
Ніколи.
Тому я вам дякую і бажаю успіху.
А з нами, дивіться, ще потер,
Все,
Я вибачаю, я вибачаю, я вибачаю.
потерпіли. Ви не хочете вибачити їм?
Будь ласка, якщо ви, якщо ви мені наклали, якщо ви мене передо мною говорить поліція, що ви передо
Пане Олексію,
вибачаюсь, не, не, не перешкоджайте мому.
мною вибачалися, то, на, то будь ласка, дайте хоча б лист, провели службове розслідування і перед вами вибачаємось. Вони винні, тобто вони правопорушники. Не я, а вони правопорушники.
Послухайте мене, я ваше питання зрозумів. Все.
Ви неправду говорите, що Лисенко поніс наказання.
нам необхідно ще інспектор Лисенко на інтерв'ю.
Ну, на даний час ви вчора не домовлялися про інспектора Лисенка.
Ну, ми зараз домовляємося.
Так, звичайно. Звичайно, треба домовлятися про зустріч.
Почекайте, людина публічна.
Я за інспектора Лисенка не відповідаю.
Вибачення перед громадянином не передбачено законом.
Провели перевірку поверхнево.
Я на даний момент вважаю, що це інсинуація.
Чому ви забрали телефон?
Я с вами общаться не буду. До свидания.
Чи видасть копів порушників їхній прямий керівник Юрій Зозуля? І як пояснюють свій вчинок Щеглов та Лисенко?
Чи можете ви викликати пана Лисенка, щоб поспілкуватися?
Я не буду його ані викликати, ані набирати його, тому що я не вбачаю це за доцільним. Я ж вам не кол-центр. Він є моїм підлеглим.
Так, іншим. Він вашим підлеглим, правильно.
Абсолютно вірно. Я можу з ним зв'язуватись в питаннях службової якоїсь діяльності чи чогось.
Отож,
Надання вам коментаря не є його прямим службовим обов'язком. Змушувати його до цього або якось спонукати я не можу. Такої відповідальності, як вибачення перед громадянином, не передбачено законом.
Щоб розібратися в ситуації, знімальна група шукає патрульних. Виїжджаємо за відомою адресою Віталія Щеглова, поліцейського, який бив Володимира.
Це якраз будинок, в якому нібито офіційно проживає поліцейський Щеглов Віталій. Той, який безпосередньо здійснював насилля стосовно нашого постраждалого.
М, Колись був тут жив, колись.
Ага, колись він мешкав.
Да, колись тут, ж- а вже з- не знаю даже.
А зараз де він мешкає? Давно знаєте?
Ну да, нормальним правильно.
А можливо, у вас є якісь координати, щоб з ним зв'язатися, з батьками?
Без, без поняття.
Зрозумів, я вам дякую. Гарного вам дня. Що ж, як бачимо, за офіційною адресою пан Щеглов Віталій не мешкає, тому ми їдемо далі його шукати.
Супероптік Компліт для очей полегшує неприємні симптоми сухості, втоми та подразнення. Краплі потрійної дії, зволоження, заспокоєння та регенерація поверхні ока. Супероптік Компліт. Одна крапля – потрійний ефект.
Зараз я спробую зателефонувати Віталієві Щеглову на мобільний.
Алло.
Вітаю, мене звати Ярослав Куц, програма «Контролер». Скажіть, навіщо ви побили Володимира Пономаренка?
Людина перешкоджала роботі правоохоронних органів. Хотіли відірвати мені карман, кишеню, жетон зірвати. Казав е, нам в лице, я твій господин і тому подібне. І ми застосували заходи фізичного впливу.
А чи мали ви право бити людину в обличчя?
По голові я жодного чину не бив.
Чому ж тоді не склали протокол відносно цієї людини, якщо вона порушила закон?
Не можна е, на кожного правопорушника, який тебе обзиває, оскорбляє і плює тобі в лице, е, забирати і пів, е, пів зміни, пів дня тратити на цю людину.
А ви досі працюєте в поліції?
Ну, ви ж бачите, яка ситуація. Я чесно служив три роки, маю подяки від департаменту патрульної поліції, від управління патрульної поліції. Що я отримав взамін? Я звільнився за власним бажанням.
Вас покарали за перевищення службових повноважень. Чому ви не вибачилися перед людиною, яку побили?
Може, він хай вибачиться за свої дії, які він вчиняв. За що саме мені вибачатися? За те, що я виконував свої службові обов'язки.
Ось так пояснив свої дії Віталій Щеглов. Виявляється, він сам звільнився з лав поліції. А що ж його напарник Олександр Лисенко? За нашою інформацією, він і досі працює.